Всім привіт! Ви на каналі Yanablackcat. Сьогодні я буду знімати відео про е, моє життя в Toca Boca. Ну що ж, поїхали? І так, зараз ми будемо... Зараз я мого малыша уложу спать. Ось. Покормлю його. Тепер де мій офіціант? Ось. Так. Все, вона забирає і йде. Так. Вона мені треба теж ложитися вже спати. Так. Все. Вона ще не проснулась. Ну, добре. Повбираю поки що. Боже. Боже, ну коли? Миєм. Так, це ось сюди, це ось сюди. Так, все, в принципі, я помила пол. Ой, де мій комп... То есть мій планшет. Так. Ось. Так. Що там в нас? Ігри. Все. В принципу, я все перевірила. Так. Йдемо до мого пупсика.
Так. Е, ми йдемо. О, він ще спить. Ну добре. О, проснувся вже. Дивись, яка. Не плач, не плач, дивись, яка машинка. Так. Йому треба почистити зубки. Якщо в нього взагалі вони є. Так, все. Почистили. Пусть він тут грається. Хм. Так. Офіціант, передивись за ним. Добре. Ось машинка його. Так. Все. Сади. Так, все. Мені треба деньги. І треба переодітися. Так, отаку. І отакий можна обруч. Все. Или без обруча. І з обручем, думаю, лучше. Так, ну що, поїхали. Ось у мене, кстати, нова комната. Я тут. Це моя прихожа. Так, все, йдемо. І так, поїхали.
Так, що тут у нас? Ось. Ми можемо приготувати. Ось наша їжа. Так. Все. Ну що, я пішла, думаю. Так. Де моя киця? Ой, зараз мені треба перевдітися. Так. О, вона тут добре. Так, треба його накормити. Бо ви. Дивись, яка врум-врум. Да. Вау, да, красиво. Не плач, не плач, лежи спать. Так, що він? Ну, добре.
Так. Офіціант, йди. Нам більше не треба. Добре. Так. Що там? Вже він спить. Так, мені треба чогось їсти, я хочу. Ой. Що? У нас нічого нема? Ну, добре. Тоді зараз приготую. Зараз. Ось. Щось піде. Ммм, вкусно. Так, я на перший етаж. Що там моя роза? Ой, а. Пахне як треба. Так. Що там моє кольцо? Ось так. Красиво. Так, що там мої растения? Не пов'яли, це дуже добре. Мій коктейльчик. Ммм, вкусно. Так, ну добре, я пішла.
І так, що там у мене малиш? Малиш. Ось він. Спить. Проснувся. Добре. Тоді пішли прогуляємося. Вау! Ну, я... Та. Ну, може, він тут буде. Так, ти сидиш ось тут. Я йому зараз включу мультики. Все, пусть дивиться. А я збираюсь на роботу. Пасту чистим. Все. Все. Треба покупатися. Так. Тепер треба погладити вещи. Оце я буду вдівати. Так, гладим, гладим. Кое-що треба постирати. Оці всі. Так. Принципу, зараз ось це.
Це сюди. Отакий обруч. Ей. Ой, ой. О. Все, ми на перший. Так. Все, я піш- пішла. Так, що тут у нас? Ось так. Давайте сюди зайдемо. Так, що у нас тут? Боже, де це грає? Так. У вас за мене. Так, мені, пожалуйста, пакетик. Так, все. Ось я вам чилі кошелек. Так, все. Заработала. Тепер можна мені якусь гру игрушку? Так, конечно. М, Ми можемо тільки отаку.
Ваша сдача. Что? Что? И хлопчика, пожалуйста. Так, все. Ось він кошелек мій. Полетіли. Так, а що тут у нас? І так, де моя донька? Ось вона. Я тобі подарунок принесла. Їй нравится. Ось. І так, всім. Всім пока. Ви, ви були на каналі Yanablackcat. Всім пока.